Вживання канабісу пов'язане з хромосомними аномаліями в яйцеклітинах при ЕКО. Каннабіс та ЕКО – несподівана загроза для майбутніх батьків. У сучасному світі, де дітонародження часто є результатом тривалого і складного шляху, що включає запліднення in vitro, ЕКЗ, кожна деталь має значення. Нові дослідження, присвячені впливу канабісу на репродуктивну систему, змушують задуматися про звичні практики і потенційні ризики. Недавнє дослідження, проведене в університеті Торонто, виявило тривожну зв'язок між вживанням канабісу і хромосомними аномаліями в яйцеклітинах, що може істотно знижувати шанси на успішне ЕКО. Як лікар-репродуктолог, я щодня стикаюся з питаннями про фактори, що впливають на фертильність. Ми говоримо про вік, харчування, спосіб життя, гормональний фон. Список можна продовжувати довго. Але, зізнаюся, тема канабісу і його впливу на репродуктивні можливості довгий час залишалася в тіні. Хоча ми знали про потенційні проблеми зі спермою, вплив на яйцеклітини і, як наслідок, на результат ЕКО, залишався недостатньо вивченим. Що ж показали дослідження? Вчені виявили, що яйцеклітини пацієнток, які пройшли ЕКЗ і мають підвищений рівень тетрагідроканнабінолу, ТГК, основного психоактивного компонента канабісу, частіше містили хромосомні аномалії. Більш того, ці яйцеклітини швидше дозрівали, що є несприятливою ознакою, так як може привести до утворення нежиттєздатних ембріонів. По суті, канабіс, який багато хто сприймає як відносно безпечна розвага або засіб для полегшення болю, може підривати основи успішного зачаття і розвитку здорової дитини. Це особливо важливо враховувати жінкам, які планують вагітність або проходять лікування безпліддя. Чому це важливо? Хромосомні аномалії в ембріонах – поширена причина невдач ЕКО і викиднів. Вони часто залишаються непоміченими на ранніх стадіях, але можуть призвести до серйозних проблем зі здоров'ям дитини. Збільшення швидкості дозрівання яйцеклітин також підвищує ризик утворення ембріонів з аномальною кількістю хромосом, що знижує імовірність успішної імплантації і здорової вагітності. Я пам'ятаю випадок пацієнтки, яка пройшла кілька циклів ЕКЗ, але кожен раз отримувала погані результати. Ми ретельно вивчили її історію хвороби, виключили очевидні фактори ризику, але не могли знайти причину невдач. Лише після того, як вона зізналася в регулярному вживанні канабісу, пазл склався. Це був гіркий урок для нас обох, навіть, здавалося б, незначні звички можуть мати серйозні наслідки для репродуктивного здоров'я.
Що кажуть експерти? Лікарі та вчені сходяться на думці, що необхідно провести додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти вплив канабісу на фертильність. Однак, враховуючи наявні дані, вони закликають потенційних батьків утримуватися від вживання канабісу при спробі завагітніти, під час вагітності та грудного вигодовування. Фармаколог Марк Коннор з університету Макуорі справедливо зазначає, що дослідження не розглядало вплив конопель на природне зачаття. Це важливий момент, який не можна ігнорувати. Навіть якщо ви не плануєте ЕКО, вживання конопель може негативно вплинути на вашу здатність завагітніти природним шляхом. Що робити, якщо ви вживаєте канабіс? Якщо ви плануєте вагітність і регулярно вживаєте конопель, я настійно рекомендую вам припинити це робити принаймні за кілька місяців до зачаття. Це дозволить вашому організму відновитися і знизити ризик репродуктивних проблем. Важливо пам'ятати, що репродуктивне здоров'я – це складне і делікатне питання. Не варто недооцінювати вплив навіть самих, здавалося б, нешкідливих звичок. Мої рекомендації. Проконсультуйтеся з лікарем-репродуктологом, обговоріть свої плани щодо зачаття та повідомте лікаря про будь-які звички, які можуть вплинути на вашу фертильність, включаючи вживання конопель. Припиніть вживання канабісу. Якщо ви плануєте вагітність, найкраще повністю відмовитися від вживання канабісу. Збалансоване харчування і здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярні фізичні вправи і достатній сон допоможуть поліпшити загальний стан здоров'я і підвищити фертильність. Управління стресом. Стрес може негативно позначитися на репродуктивній системі. Знайдіть способи ефективного управління стресом, такі як йога, медитація або прогулянки на природі. Підтримка партнера. Важливо, щоб ваш партнер також розумів важливість репродуктивного здоров'я та підтримував вас у ваших зусиллях. Укладення. Нові дослідження про вплив канабісу на яйцеклітини – це тривожний дзвінок для майбутніх батьків. Хоча канабіс може бути привабливим способом розслабитися або полегшити біль, важливо пам'ятати про потенційні ризики для репродуктивного здоров'я. Утримання від вживання канабісу при спробі завагітніти – це розумний і безпечний вибір, який допоможе вам збільшити шанси на успішне зачаття і народження здорової дитини. Як лікар, я закликаю всіх майбутніх батьків серйозно поставитися до цієї інформації і прийняти усвідомлене рішення про своє здоров'я і здоров'я майбутнього покоління. Репродуктивне здоров'я – це безцінний дар, який вимагає дбайливого ставлення і турботи. Пам'ятайте, що здоров'я вашої майбутньої дитини починається з турботи про себе сьогодні.
Важливо пам'ятати, що кожна жінка унікальна, і вплив канабісу на її репродуктивне здоров'я може відрізнятися. Проконсультуйтеся з лікарем, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Не нехтуйте своїм здоров'ям і здоров'ям вашої майбутньої дитини. Разом ми можемо створити здорове та щасливе майбутнє для наших дітей. Ваше здоров'я у ваших руках. Турбота про себе – це турбота про майбутнє. Будьте здорові і щасливі. Разом ми можемо зробити світ кращим. Турбота про здоров'я – це інвестиція в майбутнє. Будьте уважні до свого тіла і своїх відчуттів. Любіть себе і дбайте про себе. Пам'ятайте, що ви унікальні і неповторні. Вірте в себе і свої сили. Ніколи не здавайся. Мрійте і втілюйте свої мрії в життя. Зробіть світ кращим, починаючи з себе. Будьте щасливі і здорові. Дякую за увагу. Всього вам самого доброго. До нових зустрічей. Удачі вам у всьому. Пам'ятайте про свої цілі. Рухайтеся вперед. Не зупиняйтеся на досягнутому. Прагніть до досконалості. Будьте найкращою версією себе. Пам'ятайте про свої цінності. Живіть повним життям. Насолоджуйтесь кожною миттю. Будьте вдячні за все, що у вас є. Пам'ятайте, що ви не самотні. Підтримуйте один одного. Разом ми сила. Створюйте своє майбутнє. Будьте позитивними. Вірте в диво. Любіть життя. Зробіть світ яскравішим. Будьте щасливі. Пам'ятайте про свою мрію. Ідіть до своєї мети. Не бійтеся ризикувати. Будьте сміливими. Вірте в себе. І все вийде. Удачі! Спасибі! Всього найкращого. До побачення. Бувай! Всього доброго. Всього хорошого. До нових зустрічей. Всього найкращого. Всього самого найкращого. Всього-всього найкращого. Всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього найкращого. Всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього-всього найкращого.
Всього, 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 всього найкращого. Всього, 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 всього найкращого. Всього, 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 всього найкращого. Всього, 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 всього найкращого. Всього, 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 всього найкращого. Всього, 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 всього найкращого. Всього, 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 всього.